Огірочки, як в Макдональдс. Спробуємо, тоді поїхали. З тебе лайк і підписка. Забігаючи наперед, ось така краса у нас вийде. Для цього ми беремо кілограм огірків по рецепту, але я рекомендую взяти десь кіло 200, бо у мене вийшло 2,5 півлітрові банки ні туди, ні сюди. Нарізаємо кільцями і даємо 2 столових ложки солі, перемішуємо гарненько і залишаємо на 3 години, щоб воно пустило сік. Між цим періодично помішуємо огірочки, але можна і залишити так. Через 3 години робимо маринад. 200 мл яблучного оцту, наголошую яблучного. Переливаємо у банячок, додаємо 1 столову ложку меленої куркуми, як виявилося 10 грам пакетик, а також столову ложку гірчиці французької зернятками або діжонської. Я ще додала трішки гострого перцю і склянка цукру. Все це перемішуємо і доводимо до кипіння. Перекидаємо наші огірочки і даємо покипіти приблизно 5 хвилин, після чого гарячі огірочки розкладаємо по стерильних баночках. Бажано більш акуратно це робити, але не суть. Розкладаємо, закриваємо кришечками, перевертаємо і залишаємо до повного охолодження перевернутими. І знову вам покажу, яка краса у нас виходить. Ці огірочки ідеально підходять для бургерів і як закуска, на розхват. Тому смачного, смакуйте!